Так. Зараз ми її загодуємо кашкою.
Така кашка, що капець.
Угу. Зараз трошки водички ще хлюпнем. Шкода, що пашки нема. Але хтось би мусив на березі бути. <laughs> Резинку би поставив. На резинку, знаєте, якби?
Резинку, да.
Та я би сам половив. Тут в дитинстві тільки резинка. Ми навіть колись, як не було тих таких спеціальних резинок, то ми брали резинку, знаєте, що типа колись в білизну вшивали, таку білу шматяну, а вона важка, вона як намокала.
Ну да.
<laughs> Ну, то ми колись так ловили. Бо хотілося на резинку ловити. Ефективна була штука. Так. Куди би то класти?
Та резинка в этих кружки авіамоделізму, Юра.
Угу.
Типа на самоліти робили винт, типа, і ту резинку накручували.
Угу. Яку?
Вот это вот, що.
Оцю жовту таку, так?
Да, така вона.
Ага.
Вона накручувалася, і потім запускали самоліт, вона розкручувалася, і він летів.
Угу.
І ми її бомбили. Тут авіамодельний кружок.
А, ви маєте на увазі ті такі маленькі літачки?
Да.
А, пам'ятаю, пам'ятаю. У мене був такий літачок. У мене був такий літачок, там ми колись бавились ним. Класний був. Летів, коротше. <laughs> Я не пам'ятаю, він з картону був чи з пінопласта.
Скоріше з картона. Тоді пінопласт в ті роки щось не дуже.
То ваші чи.
Да, ну в мої, звісно.
А, бо в мої, певно, вже був.
А вона.
Що?
Що це я зараз зацеплю?
А де він? Та ви витягнути?
Ну, я попробую забрати її.
Зараз, зараз, зараз. Зараз буде все.
Трошки підмотай.
Я рушничок забув взяти.
На.
А ви маєте?
Ти ж я взяв?
А, та бо я маю рушничок, я його не взяв. Багато чого не взяв.
Держи.
О. А, то мені ще поки не треба, дядь. То нехай буде біля вас. Так, що, куди кидаємо, дядь?
Кидай куди хочеш.
Давайте туди, во. Підгодуємо.
Де зручно кидати.
Та багато теж так.
Треба, треба. Карп як стане, він то з'їдає за пару хвилин.
Будемо надіятись,
На карпа. <laughs>
що з'їдає.
Та якщо він тут крутиться, то він стане. Ввечері він йде на мілину, а днем він стає на глибину.
Але так пахне, блін, ця прикормка.
Угу.
Що ж самому берегіш.
<laughs> Часнику багато. Першим ділом, певно, платвичка стане.
І буде мозок виносити.
Угу. Переважно стає платвичка, потім карась. А потім, може, якщо вже пропадає і то, і то, то можливо, що карп підійшов на точку.
І він їх трошечки.
Він розганяє, та. Розганяє і починає харчуватися. Але карп любить, не знаю, чи то правда, але він, здається, любить тишину. Туди водять. О. Ще підгодуємо. Хай тут крутиться. Потім ще раз підгодуємо. Стати.
Та ми ніби так і стоїмо, Юра.
Поплавок пливе у вас, дядь Віть?
Пливе.
Може зробіть, щоб не плив. Дайте більшу глибину трошки. Щоб він стояв на місці.
Та там тої глибини.
Та, але дайте, щоб грузик доторкався до дна, щоб він не плив. Бо якщо він буде рухатись, то вам тільки платвичка буде брати. І карасик. Карп не візьме.
Що має пійматися, то піймається. Що не має, то не піймається.
Ну та, ну та. Але треба щось зловити. Якесь задоволення отримати. Ну, я то я, а хочу, щоб ви щось зловили файне. Так от вже добре, в принципі. Я колись так любив ловити. Так, я відкидаю ще вам корму трохи. Треба добре нагодувати, бо риба в літі любить дуже файно їсти. Весна мало, осінь теж. Вода холодна, метаболізм в неї не сильний, типу. Все, тепер.
Вона як буде брати, то ми скоріше, думаю, за годину. О, кукурузка є зразу тут. Що хочете кукурузки, населяйте. Є ще, дивіться, мастирка. Можете на неї пробувати. Що?
Та де?
А, я вже думав, покльовка у вас.
Да, прямо таки.
<laughs>
Як покльовка буде, то так буде підсікатися, що ж буде ґрунт летіти.
А.
Ау.
Дивіться, як вам зручніше кидати?
Я отак кидаю десь з цієї сторони
А.
і туди от. Якщо воно має щось підійти, то воно підійде, скажімо так.
Та.
Так пахне, що наче й сам їв би. Що?
Зараз вам фрикціон підлаштую, щоб якщо щось. О! Що потім. Дивіться, воно як стравлює, то нехай стравлює, а якщо щось, ну, то ви собі потім рукою підтримаєте самі. Чекайте, я знав, як кукурузу колись зачіпати правильно, щоб вона не злітала. Я не пам'ятаю. Вже давно не ловив. Щось в мене кльовся зупинив. А у вас? О, може треба більше туди кинути. О, ух ти, блін. Знов так.
М?
Знов так, типа, та, повела і під дно.
Повела.
Знов, певно, така. Схожа на ту, що була. Так. Але глибина там серйозна, я вам скажу.
А тут 50 сантиметрів.
Ну, дивіться, яка в мене. Десь метр з чим-то. А що то вся риба кидає? То йде діло до обіду, чи що? Опа. Опа. Ось там за вами. Мелка. Мелочь.
Ну, мелко. По сравненню з тим, що я ловлю, це в тебе крупняк.
Велика та.
Це треба розвертатися.
Ага.
Так. Оп. Чікс. Що, зразу чи ні? О, щось там, щось там. О! Знов хороша.
А, там треба глибина серйозна.
О, вона на глибині файно стоїть, дядь Вітя.
А я вон поставив вже на дно і.
Ні-ні, переходьте туди. Переходьте, бо цей. Що там мелоч тарабанити? То вже як перестане клювати. А, тихо, мала. З плотвички таранька непогана.
Це треба гратися, вона
Жирна. А нашу? Ви її берете повністю зі всім солите. Чистити її не треба. Бо якщо ви її почистите, то вона буде суха, не смачна.
суха буде, да.
Так. Ви берете повністю зі всім, засолюєте і проблем нема. Просто головне, щоб вона була чиста. Туди ось. О! То була покльовка чи що?
Ні, вона так собі сиділа там, знаєш.
<laughs> Дивіться, вже менш більш хороша.
Це вже да.
Бо тако, біля такої плотви може і щось класне підійти. Ах ти падлюка.
Та нормально, Юра, якщо що, я пересяду зараз.
Добре.
Яка проблема?
Що, бо хочу, щоб ви файну рибу тягнули.
Ну как? Вообще вже всі.
<laughs> Вона, в принципі, там має стояти. Там, де ви закинули. Бо я приблизно, як лодку розвертало, я був один раз туди закинув за ваші плечі. І звідти підняв рибку. Щось я мало знімаю. Риба клює. <laughs> Так.
Да, тут хвиля менше.
Зараз буде тихіше. А там, дивіться, взагалі глибина. За камишком. Поплав би там було стати.
Я щось не сказав.
Бо тут і глибина, і... Але тут вітер. Давайте так спробуємо. Я вже бачив, де кинулося. Ми туди прямо так і пливемо. То або щука, або карп. Зараз ми туди корму кинемо. І можливо.
А вон коло тої рогози туди, за нею.
Давайте ми от зараз з вами попробуємо. Там, де він кинувся. Чи там запливаємо, що скажете? Там в камиш. Там як він потягне, то буде важко його витягнути. Бачите, який тут затишок. Піняємося тут.
Ну да, можна на дві сторони кидати.
Тут можна на ту і на ту.
Тримай, я кину.
Давайте.
О, тако би взагалі шикарно було. О, ні, нормально.
Нормальна глибина, да?
Непогано.
Кидаємо їсти.
Треба заколотити. Свіжака. Все, хватить.
Юра, тут порядна глибина.
Порядно?
Ну,
Я щось хочу карасика зловити. Знаю, що я його хочу зловити, але я його хочу зловити. Кидаємо і будемо обідали, дядь,
по бутерброду можна загризти.
якщо воно дасть. Бо воно зараз як почне. Плотва знов. Плотва собака.
Друге діло, Юр.
І ловити зовсім інакше, ні? О, дивіться, піво.
Якщо тут буде такий кльов, як там, тут більше покльовок побачиш.
Так. Зручніше. О, в мене покльовочка.
Клює. Що клює?
А, щось, певно, мелке. Ух ти. Друзі, і по завершенню цієї рибалки на другий день, дивіться, в мене колись підписник задавав мені питання, чому я завжди ловлю в рукавицях. Жарко, не жарко, чи в холод. В холод то зрозуміло в рукавицях, щоб руки не обдувало, а влітку, дивіться, один день половив на рибалці без рукавиць, і от що сталося. Попалив, в мене на руках пігментні плями, це коли шкіра не сприймає ультрафіолет. І от що в мене сталося з руками. Бачите, і не повторяйте моїх помилок, завжди ловіть в рукавицях, тому що зараз ультрафіолет дуже шкідливий. Та він і був завжди шкідливий, всього має бути в норму. Я спалив руки, і вони в мене зараз понабухали. Ну, слава Богу, не болять, але отака штука. І тому хочу вас попередити, що ви не повторяли моїх помилок. Завжди ловіть в рукавицях, щоб зберігати руки від сонячних променів. Ну, комусь це може і не шкодить. Краще ловити в рукавицях, тому що є якась безпека, щоб руки не згоріли і Не зашкодило вам здоров'ю. От зараз поки що чекаю, може за день другий спаде. Мазаю мазями. От якось так. Так що бережіть себе і до зустрічі.